No, no, no.
Що, придавив тебе кришкою туалет?
Так.
А ти голову засунув в унітаз?
Ні.
Мама сказала, що засунув.
А я.
Ти підняв сам?
Так.
Такий сильний?
О, ай, наші.
Не наші?
Дядя.
Дядя там? Не наші гаражі. Отак піднімаються ворота.
Так, отак.
Швидко піднімається, швидко опускається.
Ого, адіс. Камена.
Камера.
Так, от камена.
Камера, скажи.
Камена.
Молодець.
Как от камена.
Угу. А як тобі танцює?
От. От.
М-м, м-м. М-м.
А чо.
М-м.
Чо.
Не треба.
Окей.
М-м. М-м.
Окей. B, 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 Янди.
Все, пішли одягатися. Білі троянди.
О, C, Б, A, B, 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 D,